Івано-Франківська митниця підсумувала результати роботи за дві тисячі тринадцятий рік, який став періодом швидких реформ, впровадження ай ті-технологій та європейських принципів митного регулювання розвитку міжнародної торгівлі.
Сьогодні на обліку в Івано-Франківській митниці перебуває тисяча двісті шістдесят чотири суб'єкти зовнішньоекономічної діяльності, з яких дев'ятсот шістдесят два підприємства здійснювали експортно-імпортні операції, крім того сто сорок три суб'єкти господарювання з інших областей.
Поступлення до державної казни у дві тисячі тринадцятому році склали один мільярд п'ятдесят дев'ять мільйонів двадцять дві тисячі гривень. Протягом тринадцятого року міністерство працювало над імплементацією норм Митного кодексу і впровадження європейських стандартів у митну сферу. Ми прагнемо зробити перетин кордону максимально комфортним для громадян і суб'єктів ЗЕД. У дві тисячі тринадцятому році митниці вдалося досягнути скорочення тривалості митного оформлення при імпорті на двадцять чотири відсотки і при експорті на двадцять один відсоток. У грудні дві тисячі тринадцятого року електронне декларування склало фактично сто відсотків.
Івано-Франківська митниця впроваджує найкращі практики у сфері митного регулювання, сприяння розвитку міжнародної торгівлі. Тепер значно скорочено час проходження митних формальностей, впроваджено автоматизований безконтактний митний контроль.
Всім відомо, що неможливо приставити, значить, біля кожної автомашини, біля кожного автож-, вантажу інспектора. І тому ставка робиться на сучасні ай ті-технології та рішення на дистанційний контроль без втручання в поточну діяльність бізнесу і без зайвих перевірок. Завдяки впровадженню автоматизованої, автоматизованої системи аналізу ризиків та управління ризиками в минулому році Івано-Франківській митниці Міндоходів було доглянуто тільки три і два відсотки усіх вантажів, що в чотири рази менше, ніж у дві тисячі дванадцятому році. Одна з новацій стратегії розвитку Міністерства доходів і зборів, над якою працюють фахівці, це побудова автоматизованої митниці майбутнього, де рішення про пропуск транспортного засобу буде спри-, буде прийматись повністю автоматизовано, без людського фактору.
Основною метою Міндоходів у правоохоронному напрямку є створення умов, за яких губиться економічний сенс контрабанди, і вона стала би нерентабельною. Минулого року Івано-Франківською митницею порушено двісті справ про недотримання митних правил на суму три мільйони шістсот тисяч гривень.